Ви дивитесь "Ранок вдома", і ми цьому дуже раді.
А надто такого світлого дня сьогодні православні християни в усьому світі святкують Великдень.
І ті з них, хто на фронті, не виняток. Про свято Воскресіння під час війни поговоримо з військовим капеланом добровольчого формування "Буча" Анатолієм Кушнірчуком.
Я зустріну гостя.
Давай.
Доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес! Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас, вітаю.
Вітаємо.
Да. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Христос Воскрес.
Воістину воскрес.
Ой. Ну, хотілося б спершу розібратися, чим займається військовий капелан та й в чому полягають ваші обов'язки.
Ну, мої обов'язки фактично великі, багато роботи. Але якщо все підсумувати і сказати коротко, то капелан військовий у війську, він зберігає у військовому людяність, аби він далі продовжував бути людиною, батьком для дітей, чоловіком для дружини, просто людяним. Так.
Кажуть, що капелани – це лікарі душ.
Бог лікар душ, а капелани – це його інструмент.
Угу. А як ви прийшли в капеланство?
Так. В далекому 2014-му до мене у двір в Бучу приїхав автобус, звідти висипалися військові, і у них був різний однострій, різна камуфляжна форма, у них була зброя. Я навіть до цих пір не знаю, чи була вона легальною, чи ні. Вони приїхали до мене у двір і кажуть: «Отче, благословіть нас на захист батьківщини». Ну, не благословити я їх не міг, тому що Бог і Біблія закликає захищатися. Тому я благословив їх на захист батьківщини, спорядив їх, і вони поїхали. І перед тим, як вони від'їжджали, один із них, мій друг, кадровий військовий офіцер, каже мені: а ти до нас приїдеш, коли нам треба буде твоя допомога? Ну, я так довго почав думати, потім від мене вирвалось, сказав: та я приїду, все буде добре. А в надії думаю, ну за 2 неділі все затихне, бо це був вже окупований Слов'янськ на той момент, і вони повернуться нормально додому. Через 2 неділі вони зателефонували мені і кажуть: ми хворіємо, у нас нема їжі, ми боїмося брати їжу у місцевих, бо боїмося бути отравленими. Приїдь і привези мені все. Ото з того всього почалося все моє капеланство. Я спочатку допомагав одягав, взував як волонтер, просто тому, що це мої друзі.
Як волонтер.
І тоді отримав запрошення від командира бути в добровольчому батальйоні капеланом-добровольцем.
Скажіть, будь ласка, які ви зараз бачите настрої серед військових?
Ну, самі різні настрої. Ну, по-перше, вони дуже втомлені.
Угу.
Це факт, і його треба признати. Вони чекають на заміну, вони хочуть, щоб хтось перейняв їх бойовий досвід і був таким самим героєм, як і вони. Не те, що вони чекають нову заміну, все їм дадуть в руки і підуть. Ні, вони хочуть навчити, передати весь якісний досвід, пересвідчитись, що вони прийняли його, що вони так само на варті залізобетонно тих рубежів, які зараз є, будуть. Да? І тоді тільки вони можуть відпочити, повернутися додому і побути батьком, чоловіком. Ну, так. Такі настрої. Замучені, але незламні.
Це найголовніше, це відчувається. А розкажіть, будь ласка, от сьогодні такий світлий день. Як відбувається святкування Великодня серед військових під час війни? Чи до свята взагалі зараз?
Ну, для тих військових, які зараз в бойових діях знаходяться, звичайно, що їм не до свята. Вони виконують свої завдання, вони дуже важливі, ці завдання, вони життєво важливі. Ті, хто трошки подалі з фронту, можуть перепочити, звісно, можуть отримати паску, там ще якийсь смаколик великодний від волонтерів, від всіх, хто їх може на цьому етапі відвідати, і десь, перехопивши подих, згадати, що такий день, як Великдень, світло Христового Воскресіння є. Але насправді тим, хто на фронті, їм не до свята, вони мають виконувати завдання. Вони навіть часто не знають, який день неділі зараз.
Тому що в них 24/7 в голові війна.
Тому що вони працюють, да. І коли ця людина, військовослужбовець, виходить вже з того нуля, як ми це називаємо, да, і запитуєш в нього, сьогодні була Пасха, як ти це відчув чи ні? Він каже, ні, не відчув. Але нехай мої рідні, що позаду нас святкують, а ми тут їх прикриємо. Це їх такий заряд і їх такі почуття на Великодень.
А свято Воскресіння, про що воно для вас, для військових саме зараз?
Ну, свято Воскресіння, воно має великий символ для наших військових і для України в цілому. І рівно так само, як Ісуса розіп'яли ні за що, І він помер на хресті, але він переміг смерть своїм воскресінням, світлий праздник, свято якого ми зараз відмічаємо, так? Те саме і для військових, і для нашої України. В будь-якому випадку світло переможе темряву. В будь-якому випадку добро буде перемагати зло. Навіть як смертельно би це не виглядало і страшно, в будь-якому випадку в історії Бога це світло завжди перемагає темряву. Я недавно до рук мені попала така візитівка, яку малювали УПА, Українська повстанська армія, вітаючи один одного з Великоднем. І вони завжди підписувалися, да? Христос воскрес, воскресне й Україна. Вони теж тоді боролися за свободу і незалежність України. Тому я в це щиро вірю. І в це вірять військові, це добрий символ, що світло завжди перемагає темряву. Тому,
То, можливо, тепер ми і маємо так вітатися: Христос Воскрес, Воскресне Україна?
можливо, нам треба повертатися до своєї історичної цінності. Я підтримую це.
А
Скажіть, будь ласка, коли ви приїжджаєте до хлопців, що вони найбільше потребують? Спілкування з вами, молитви за них, підтримку якоюсь?
можливо, сповіді?
Як відбувається ваше спілкування?
Спілкуємося, так.
Угу.
Вони потребують спілкування. Найбільше всього, напевно, потребують, щоб їх хтось вміг уважно вислухати. Тому що вся їх розмова до капелана в даному випадку – це розмова про біль, розмова про цінності, які під ними рушаться.
Угу.
І, як я вам казав на початку, капелан дуже мудро, але тихо їх і уважно слухає, і намагається їм допомогти залишитися людяними. Людяними, тими людьми, які проходять через пекло, через жахи війни, через загибель своїх дуже рідних і близьких побратимів і сестер. І воно впливає на духовний стан, емоційний, ментальний. Тому капелан їх багато слухає. Капелан не може дати якусь пігулку зі свого кармана, який йому допоможе. Тому що це праця з душою, вона дуже тонка, дуже делікатна. Тому, якщо можна вислухати цю людину і з нею помолитися, якщо вона цього хоче, то капелан це робить. Він робить фактично все, аби зберегти у воїні людяність.
А чи є такі випадки, коли навпаки до служби у війську людина була невіруюча, а з приходом у військо навпаки почала вірити в Бога і просить вашої допомоги в цьому?
Так, буває таке. Буває таке, що людина на перших початках своєї служби в Збройних силах взагалі ні в кого і ні в що не вірить. Але потім, коли вона попадає на фронт, Під час бойових дій вона бачить, наскільки важливо бути духовно незламним. Тому що коли воїна духовно зламати, то він тоді вже буде повністю зламаний. І тому людина починає вірити в духовність, а в духовності людини є творець, тобто Бог. І тоді вона приходить до пізнання віри в нього.
Дякуємо вам.
Так.
Будь ласка.
Ми вас вітаємо з таким чудовим, світлим святом Великоднем і бажаємо, звичайно, щоб якомога більше наших захисників святкували це сакральне таке свято вдома разом зі своїми близькими і рідними.
В родинному колі, дай Боже, Христос воскрес, воскресне і Україна, воістину воскрес.
Да. В родинному колі. Воістину, воістину воскрес.
Мені дуже дякую вам.
Дякую.